Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо тему спокус. Від кого походять спокуси? Спокуси походять від нас, людей. Це пожадливість нашого тіла, пожадливість наших очей, п'ять чуттів людського тіла, які часто через спокуси доводять людину до гріха. Спокуси походять від того світу, від принад, забаганок того світу, прикрас. Світ манить людину. Людина тут будує собі свій рай. Сьогодні всі говорять тільки про щастя на землі, що важливе тільки здоров'я. Люди стараються ставати панами того світу. Але це все обман, це все спокуса, це все минеться. Ми не можемо навіть на одну секунду продовжити свого життя тут, на тій долині сліз. Ну і третє, від кого приходять спокуси, ну це, звичайно, від самого диявола сатани, який вбивається в нашу підсвідомість, який хоче керувати нашими почуттями, нашими думками, нашими бажаннями. Але ви знаєте, мої найдорожчі, я ніде не знайшов, щоби спокуси походили від Бога. Ну ніде немає, щоби спокуси походили від Бога, щоби Бог був джерелом спокуси, щоби Бог водив людину в гріх. Бог бореться проти гріха. Ніде не написано, щоби Бог людину водив в спокусу. Диявол є спокусник, і він водить нас в спокусу, но не Бог. І ви знаєте, серце крається, коли люди стоять в церкві. По багатьох церквах тисячі народу в один голос співають в молитві «Отче наш» і не веди нас у спокусу. Як диявол крізь шпаринку так вміло, вдало, професійно проникнув навіть до тої найпрекраснішої молитви «Отче наш». Не веди нас у спокусу. То є страшно. Ви знаєте, я одного разу робив такий експеримент. До кількох людей в різних період казав і до чоловіків, до жінок, казав: прошу пані, не ведіть мене у спокусу, будь ласка. Прошу пана, прошу не вести мене в спокусу. І ви знаєте, люди реагували недобре. Частково були ображені. Дехто казав: отче, а чим я вас спокушаю? Чим я можу вас спокушати? Коли людина чує слово спокуса, вона асоціює це зі злом, з гріхом, но ні з чим добрим.
Людина ображається. А як реагує Бог на це, коли вся церква не веде нас у спокусу? Так, можна сказати, це такий переклад, все затверджено, все чудесно. І ви знаєте, одного разу я зустрівся з викладачем одного університету, і він був викладач церковнослов'янської мови. Ну і я при нагоді запитав його, чи слово «іскушеніє» є добрий переклад, коли переклали його на слово «спокуса». Він замислився, не дав мені зразу відповіді, але на другий раз, коли я зустрівся, він каже, я знайшов для вас справжню відповідь. І слово «спокуса» – це не є правильний переклад. І ось чим він мотивує. Каже, знайшов в Біблії на церковно-слов'янській мові притчу Ісуса про запрошених на весілля. І там написано, що троє почали відмовлятися. Один женився, другий купив поле, а третій купив 5 пар волів. І написано по-слов'янськи було так: «Я купив воли, іду, даби їх іскусити». Я іду іскусити волів. І переклали в українській мові так: «Я купив волів, іду, щоби їх випробувати». А в молитві «Отче наш» не веди нас во іскушеніє, не веди нас у спокусу. То чому не переклали «Я купив волів, іду, щоби їх спокусити»? Як би ви читали такий фрагмент, як можна спокусити волів? До чого їх можна спокусити? І так само в молитві «Отче наш», до чого Бог може спокусити людину? Дорогі брати і сестри, послухайте Слово Боже. Послання Якова, перший розділ, 13 стих. Ніхто спокушуваний нехай не каже «Бог мене спокушає», бо Бог не може бути спокушуваний злом, і Він сам не спокушає нікого. Кожний спокушається своєю власною пожадливістю, яка його притягає і зводить. А потім пожадливість, завагітнівши, породжує гріх, а гріх же здійснений породжує смерть. Не вводьте, мої брати, самі себе в обману. Що неясно? Нехай ніхто не каже, що Бог його спокушає, Бог нікого не може спокушати. То парадокс. Бог не може спокушати нікого, але ти мене, Боже, не веди в спокусу. Як то розуміти?
Знаєте, дорогі брати і сестри, не можна молитвою ображати Бога. Не можна ставити його на одному рівні зі спокусником злим духом. І для мене є найвищий авторитет – це є Святе Письмо і Церква. Цитату зі Святого Письма я вам щойно прочитав, цитату апостола Якова. А тепер послухайте, що папа Франциско каже на ту тему 8 грудня 2017 року. Папа Франциско в програмі «Падре Ностро» на телеканалі ТВ 2000 сказав, що шосте прохання в молитві «Отче наш» «Не веди нас у спокусу» є неправильним. Понтифік зазначив, що водить у спокусу не Бог, а сатана. При цьому він схвально послався на французьких католиків, які не так давно замінили цю фразу на «не дай нам впасти в спокусу». Це не він водить мене у спокусу, а потім дивиться на моє падіння. Отець цього не робить, каже папа. Отець допомагає нам піднятися з гріха. Те, що тебе водить в спокусу, це сатана. Це функція злого духа. В традиційному перекладі церковнослов'янською мовою шосте прохання звучало так. По Острозькій Біблії було «і не веди нас в напасть». В традиційних молитовниках міждовоєнних писало «і не веди нас во іскушеніє». Куліш переклав так «і не веди нас у спокусу», а в Огієнка було перекладено «і не веди нас у випробування». Отже ж, дорогі вірні, хочу вам пояснити, так знаєте, з таким гарячим серцем за те слово, що слово «іскушеніє» – це не є слово «спокуса». Іскушати зі старого перекладали як куштувати, пробувати, це є випробування. Що таке іскушення, знову ж таки, в Едомському раю? Бог дав дерево. Якщо ви мене любите, не чіпайте того дерева, благаю вас, бо інакше помрете. І людина, яка любить Бога, вона навіть не підійде до того зла, до того дерева. А що робить диявол? Пробуйте, куштуйте, їжте, не вірте Богові. Оце є спокуса. Бог випробовує, не чіпайте, не трогайте, я вас прошу. Бог хоче, щоб ми були йому послушні. А спокуса звучить так: пробуйте, куштуйте, не слухайте, що вам Бог каже, станетеся як боги.
І тому папа Франциско в своїй науці сказав так, що це не є правильно Бога називати спокусником, не веди нас у спокусу. Що це є то саме, як би сказати до Бога: Боже, не веди мене у гріх. І тому, на жаль, на жаль, на жаль, що так мало хто дослухався. Кажуть, що тільки німецька церква дослухалася до голосу папи і французька перед тим. І змінили то слово «іскушення» на випробування або напасть. Господи, прости нам. Ти є наш заступник, Ти є наша охорона проти спокус Злого Духа. Амінь.